Дерево персика зломило вітром, але пішов пагін з коріння, який ми в серпні минулого року прищепили. Прищеп було три, а прижилося дві. Один пагін ми, звісно, приберемо, але поки спостерігаємо, який буде розвиватись краще і буде міцнішим. Персик взагалі прищеплюють на будь-яких деревах, але саме персик дикий і мигдаль є одним із кращих підщеп для самого персика. Прищеплюємо по схемі. А це екзотичне дерево, насправді хурма на віргінській прищепі, яку замовляли в інтернеті. Але прийшла прямісінько, як в рекламі, ексклюзивні дерева, <laughs> наскільки ми знаємось на деревах, то якась дичка аличі, яку ми ростили до серпня, а в серпні зрізали і прищепили на п'ять саджанців, сіянців, навіть не знаю, як їх назвати, ми зробили по три прищепи. З усіх п'ятнадцяти прижилася лише одна. Що буде далі, будемо бачити.